Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна мама. Сьогодні я хочу спекти мій традиційний торт. Він називається Кучерявий Іванко. Хочу показати вам нову версію. 6 яєць. Я великий торт печу, так що, ви знаєте, якщо менше робити, то пів порції. У нас сім'я велика, всі обожнюють цей торт, всі чекають його, то що я його печу один раз тільки в році. Щіпка соли, така файна щіпка соли, не шкодуючи, тістечко буде велике. 3 столових ложки цукру, більше не потрібно, і буду перемішувати. Ой, забула ванільний цукор ще. Трішечки ванільного цукру, 5 грам. Треба буде 5 грам ванільного цукру, так. І взбиваємо яйця. Далі 150 грам сметани. Також збиваємо. Згущене молочко. І ви розумієте, що який ви дасте самі продукт, який буде, от згущене молочко з смаком якимось, чи ще щось, отаке буде тістечко. Згущеного молока також 150 грам. Духовка в мене вже включена, тому що це робиться дуже-дуже швидко. Борошна в мене тут 300 грам. Ну, я буду додавати поступово, того що консистенція тіста має бути оладі, як на оладі. 12 грам розпушувача, треба його просіяти. У мене там борошно, того я його просію окремо. Ось дивіться, яка у мене консистенція. Таке, як на оладі. Зараз я біля 200 грам буду відливати на подложку. Це у мене буде подложка. Ось так беру і небагато тістечка. Ось десь 200 грам, більше не треба. Я лопаткою його вигрібаю на края. 180 градусів. Розігріла я на 200, але печу на 180, убавляю. Ну, напевно, 6-7 хвилин. Цю частину, яка в мене залишилась, більша частина, набагато більша, додаю повних 3 столових ложки какао. Какао у мене просіяне. Ви знаєте, можна і 4, воно буде чорніше, тісто буде темніше. Але я завжди по рецепту в мене 3, значить 3. 7 хвилин, воно готове. То, що бачите, подложечка вона в мене невелика. Відкриваю, гаряче ще.
Так. Ось дивіться, в цьому же пергаменті я все поставила. Розмір тепши в мене 25 см, 24-25. Я буду виливати цю суміш. Додала ще почти 2 ложки какао, тому що буває світле какао, буває темне какао, так що дивіться. У мене тоді 4-4,5 ложки какао. Тістечко густоє. Хвилин на 35, 30-35 хвилин, але все одно треба слідкувати. Знаєте, пройшло 40 хвилин. 35 я дивилася, то ще ні. Пробуємо шпажку, я вже пробувала, <laughs> звісно. Суха. Все готове, 40 хвилин. Ну, 35-40. Дивіться, підложка у мене 5 мм, 4-5 мм. Так. І зразу його перевертаю, він гаряче воно. Ось так. І ось так. Ви знаєте, зараз буду робити таку сметанний крем, такий, який йде до цього тортика. У мене 15 грам ванільного цукру. Так, перемішую. Я завжди додаю маленьку щепку соли. Трішечки, трішечки, трішечки. Перемішую і буду додавати 150 грам цукру пудра. Сметани у мене 800 грам. Може, треба буде і 200 грам цукру. Не знаю, буду дивитися. Обов'язково буде в мене полуниця. Це я сама робила. Це я спеціально роблю цю полуницю для цього торта. Джем із цілими такими полуницями. І чорнослив буде з горіхом. Це на цей торт буде в мене 3 начинки. Я буду його ділити на 3. Це у мене гаряче молочко. 130 грам у мене молока. <laughs> Молочко у мене домашнє, я дуже люблю домашнє. Я додаю 250 грам шоколаду. Молочний шоколад у мене молочний. Ви знаєте, я на свята дуже люблю, щоб всі тістечка були дуже смачні і вся їда, щоб була смачна. А якщо було щось смачне, значить треба додавати дуже, ну, якісні самі продукти. Шоколад у мене якісний, молочний і тільки молочний. Шоколад готовий. 130 грам молочка або вершки 10% можна навіть. 250 грам шоколаду або пекарський шоколад. Ось дивіться, яка густота у мене. Так, трішечки верхушку я зрізаю, бо вона дуже-дуже в мене виросла. Ціла гора.
Ну, тут, ви знаєте, хаотично. І він ще теплий. Ось дивіться, я просто його ламаю. Бачите, який він. І теплий, ще теплий, теплий. Я люблю з теплим працювати. Ось так. Пробую. Дуже добрий, дуже. Ось буду ламати ось десь на ось такі шматочки. Можна порізати, хто хоче, можна спокійно різати його. Все, доламала. Дуже смачно я. Навіть доламаю і їм помалі. Ну, воно дуже файне, дійсно. Я почистила банан і дивіться, якими шматочками я буду нарізати. Ну, поки один. Ось такими шматочками. Це в мене рум. Рум у мене туземський. Це мені з Словаччини привезли. Це дуже запашистий і файний такий рум. Можна взяти ромову есенцію, але мало може додати 1 столову ложку горілки. Так, буду робити пропитку. Без цукру, без нічого. Просто ось так. Все. Все вимастила. 2 столових ложки рому або файний коньяк. Є файний коньяк, може, маленько, може, файно коньячком вимастити. Дивіться, крайчики. Я собі так поламала, що залишила оці крайчики. Дуже файно, дуже файно. І викладую. Зараз буду крайчики всі викладувати. Знаєте, що в рукавицях досить тяжко. Ось так. Повністю на крайчик має йти, крайчик на крайчик. Я вже середину докладую. Сметана має бути, ви знаєте, 15% не піде, тому що вона квасна. Має бути 18-20%. Ось так. У мене 18. Тут у мене 800 грам сметани. Ну, мені здається, на цей мій торт треба буде літр додати ще. Якщо нема, значить вам мало сметани, треба додати ще. Банан на три частини. Ось так тут дірочка є. І йде банан. Дірочка і банан йде. Знову дірочка, ось тут дірочка.
Ось дивіться, ця частина в мене буде полуниця. Ну, ми обожнюємо з полуницею. Якщо чорнослив у вас дуже буде грубий, треба його намочити в гарячу воду. Я дуже люблю <laughs> чорнослив. Він таку свою кислинку дасть, ви знаєте, дуже. Я завжди це роблю, оцей шматочок для себе. Де чорнослив, там іде горішок. Ну, я її так на шматочки поламала і вставляю просто горішок ось так. Додала ще 200 грам сметани. До 200 грам сметани 50 грам цукор пудри. Того, що мені замало. У мене буде дуже великий торт, це, напевно, буде кілограма 3. Ось так ще вимачую, файно собі швиденько викладується, дуже швиденько робиться. Ось дивіться, так ще в дірочки полуницю. Викладую верхній слой. Все. Начинка є у нас уже. Цього достатньо. Так, сметани тут багато досить іде. Це в мене пішло літр сметани. Тому що я ще 200 грам додала сметану. Ця сметанка, не бійтеся, поливайте його. Тося все впитає. Так, ще лопаткою змащу, придавлю. Воно все впитає. Так що це. Торт готовий. Годину я йому даю в кімнатній температурі, щоб він пропитався файно. Потім на годину поставлю в холодильник і потім буду покривати глазур'ю шоколадом. Ось дивіться, шоколад у мене дуже застив, і я його трішечки розігріла. Ось такий має бути. То, що дуже в мене такий густий, був пригустий. Все. В холодильнику простояв годину. І починаю. Треба мені, щоб воно стікало. І ось так лопаткою я буду його розмащувати. Крайчики я змастила, він просто <laughs> застиває, того, що торт холодний. І зараз будемо верх. Заливати верх буду. І все готово. І вже готово. Шоколад. Бачите, як на сметані, коли добрий шоколад тримається, не з'єднується шоколад з сметаною.
Присипаю горішками. Горіхи я нарізала, просто порізала горіхи. Кокос дрібненький, такий як борошно. І я ще трішечки присипаю кокосом. Зверху також. Торт дуже гарний. Думаю, вдався, будемо завтра пробувати. Або навіть достатньо 3 години. 3-4 години ви ставите його в холодильник, і він готовий. Ну, я завтра вам покажу, який буде торт. Кучерявий Іванко, торт готовий. Простояв він цілу ніч в холодильнику, пропитався. Будемо пробувати, буду нарізати. Нарізаю. Який він в мене високий, височенний. Вибираю. Який файний. Бачите, який. Ось так. Ну, вдався, м'ягенький-м'ягенький, пропитаний сметаною. Ну, просто пречудовий. Дуже м'ягенький, дуже навіть, ви знаєте, ось дивіться, який м'ягенький. Ну, прим'ягенький. Пречудовий. Будьте доброї. Всім моїм підписникам, всім, хто мене дивиться, ви знаєте, хочу дуже подякувати за те, що ви мене підтримували. У мене були дуже гарні коментарі, я вам дуже дякую. І я сподіваюся, що ми будемо працювати з вами далі. Хочу прочитати вам уривок із моєї улюбленої колядки, яку мене навчили мої дівчата, мої онуки маленькі. І хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. І будьте здорові, і до зустрічі на каналі Смачна Мама, і з наступаючим Новим роком всім. Щастя вам, здоров'я!